Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні зустрічаємось із головою Визирської сільради Валерієм Стоілакі. Валерію Володимировичу, вітаю вас. І сьогодні у нас зустріч, яка ну ось так, за нашим планом і підводимо підсумки минулого року і розповімо нашим глядачам про плани на наступний рік. І так, перше запитання: що важливого, необхідного, незважаючи на всі складнощі, вдалося зробити у 2024 році?
24-й рік – це був рік дуже тяжкий. Но наша громада, як і всі громади України, це все переживала ці жорстокі часи. 24-й рік Визирська територіальна громада виконала свій бюджет на 114%. Це за счет нашої портопромислової зони. Основним таким питанням у 2024 році було допомога нашим Збройним силам України. І наша громада перечислила Збройним силам України 101 мільйон гривень. І ще основними питаннями нашої громади було це допомога нашому населенню. Ми, згідно нашої програми «Милосердя в дії», ми у 2024 році було заплановано 10 мільйонів коштів на цю допомогу. І ми допомагали на лікування військовим, на лікування, на льготний проїзд, ну і другі такі допомоги, які потребують населення нашої громади. Також ми дуже велике у 2024 році ми приділили увагу нашим дітям по захисту. Ми виконали роботи по сховищам в Кордоні, в Першотравневому закінчили. Нове будівництво сховища в дитячому садочку «Сонечко». У селі Причорноморському на вулиці Південний 5 ми робимо сховище ПРУ для населення. І я думаю, ми всі сховища строїмо з таким нам напрямком, що якщо закінчиться війна і буде вже в нашій землі мир, щоб ці сховища були двойного призначення, щоб там можна було організовувати какие-то, може, спортивні клуби, или, може, какие-то там всевозможные такие развлекательные, там что-то проводить мероприятия, но щоб вони не були в одному напрямку. І ми на це діло наша громада потратила почти 38 мільйонів, щоб зробити вот це сховище. Ну, ми на цьому поки не останавливаемся, продовжуємо делать сховище в Сонечку, ми будемо заканчивать в селі Визирка сховище, тому що дуже потрібно для для наших, в основному для наших дітей. У 2024 році зробили перше таке було, почали строїти електронну бібліотеку при Чорноморському ліцеї. Це дуже вийшло гарне приміщення, ми вже почти строїтельні роботи всі там закінчили. Да, там вже столи, осталось оснащити її апаратурою, там комп'ютери, там принтери, все, що необхідно. Но я думаю, що ми в цьому году обов'язково зробимо. Ми своїми силами робимо благоустрій території і потратили почти 5 мільйонів на ремонт доріг. Це ми робили дороги в населених пунктах. В основному ми зробили під'їзні дороги до села Кордон, Каліновка, Дмитрівка. І також основним питанням, що в нас було в громаді, і ми це не впускали, це різниця тарифу на водопостачання для населення. Ми почти заплатили своїх коштів 3 мільйони, щоб люди менше платили за воду. Це дуже важливо. І ми теж ми на цьому не будемо останавливатися. У 2025 році ми теж будемо займатися цими питаннями і будемо продовжувати, тому що в такий трудний час, як зараз в даний момент, коли йде війна, людям треба допомагати. І ми стараємося все зробити. Фонд Говерла, який нам дуже багато допомагає, дали там генератори, ескаватори, другу техніку. Фонд Ставніцера також з нами працює. Електробібліотека, це там буде допомагає теж фонд Ставніцера. Ми ще в Чорноморському ліцеї, ми зараз там ще на третьому поверху делаем таку STEM-лабораторію. Да. Ну, я вважаю, що для наших дітей нужно все робити, для того, щоб наші діти могли лучше розвиватися і отримати більше знань.
Да, зроблено багато, незважаючи на всі складнощі, а як на 25-й рік, які плани, який бюджет, знаємо, що він вже прийнят, і розкажіть, які у Визирської сільської територіальної громади у зв'язку з новим бюджетом на 25-й рік з'являються можливості.
Доход бюджету на 2025 році нашої громади буде составляти 306,5 мільйонів. Да. І ми вже зараз цей бюджет утвердили. На даний час у нас буде сесія где-то 20 февраля, которую мы будем делать розподіл цього бюджету, будемо, на які нам потребуються статті. Я хочу сказати, що більше планується виділити коштів на освіту 86,5 мільйонів. Это у нас забирает, конечно, и мы будем отдаем реверсу 71 миллион. Да. Также выделяем на житлово-коммунальне господарство 34 мільйона, на культуру і мистецтво 16,5 мільйона, будівництво та регіональний розвиток 6,9 мільйона, соціальний захист та соціальне забезпечення 6,8 мільйона. І я думаю, що ми ще где-то в феврале или, може, в марті місяці буде сесія, ми ще додамо 13 мільйонів, тому що у нас для населення треба ще додати ці гроші, тому що йде великий такий Потребность людей сейчас і ми на паливо виділяємо, і воїнам допомагаємо, і так далі, і так далі. Я думаю, що ця цифра у нас буде десь около 20 мільйонів. Також ми ще на громадський порядок, це наша безпека, на теж виділяємо 4,5 мільйона. Я думаю, що в 2025 году ми повинні закінчити наше таке основне будівництво, це Визирська початкова школа. Ми хотімо це в сентябрі закончити її. Я думаю, що може процентів 80 буде зроблено сховище в першотравневому дитячому садочку. Ми ще займаємося, ну, таким важним питанням, це у центральній нашій усадьбі Визирки зробити меморіальний комплекс для наших воїнів. Да. Ми вже це вже зробили таку візуалізацію цього парку, коли він буде. Зараз будемо робити вже проєкт. У нас є скільки потрібно коштів на це діло. Ми хочемо там зробити, щоб було дуже гарно, красива така площадь. Там ми хочемо поставити пам'ятник для воєнних. І щоб ця сама меморіальна площадь була, ну, лучше по громаді. Я там не знаю, як буде далі. Ну, це питання, таке наше питання дуже важливе. Такі плани більше роботи зробити, тому що ці питання можна в воєнний час робити, це водоснабження. Ми хотим поставити дві нові скважини, це в Дмитрівці. Ми хотим скважину зробити в Любополі. І в тих населених пунктах, де в нас водопровод ще із стальних труб, які вони зараз пропадають, поміняти їх на пластикові труби. Я думаю, що ми, може, в цьому году все зробити не вспіємо, то у нас така програма, щоб все як можна швидше закінчити, щоб могло наше водоснабження могло працювати і люди були завжди з водою. Це дуже важливо. Ну, по благоустрою наше підприємство «Джерело» працює кожен день. Ми стараємося в населених пунктах і будемо продовжувати підтримувати порядок і у 2025 году, і проводити всі мероприятия, які у нас йдуть по плану. Це культура, спорт і так далі.
Валерій Володимировичу, а що ж, ще раз, будь ласка, до реверсного платежу. Минулого року він був скасований, як ми розуміємо, а як у цьому році? І розкажіть, що це за платіж такий?
В цьому году опять це питання підняли, і держава забирає кошти, забирає 71 мільйонів і розподіляє у ті громади, в яких знаходяться на дотації. Да, для нас це, звісно, дуже, ну, тяжело, тому що за 71 мільйон можна було зробити більше дорог, і більше освітлення, да, которое ми в цьому году теж будемо робити ремонт освітлення на вулицях, тому що люди вже, як знають, до війни привикли, що є освітлення, можна по вулицям проходити спокійно, і вони просять, щоб, якщо можна, восстанавливати, щоб вже все це було. Да. Ну, я думаю, що Закінчиться війна, і все буде добре. І все буде добре. А коли закінчиться війна, ми будемо більше працювати над тим, щоб наші населені пункти були одні із лучших, і щоб люди в всіх населених пунктах жили, радувались і було все добре.
Валерію Володимировичу, а як програма «Милосердя в дії»? Чи буде продовжена у 2025 році?
На «Милосердя в дії» виділяємо почти 19 мільйонів, навіть більше виділяємо, щоб вона працювала і навіть може якісь там більше будемо додавати, щоб люди чувствували, що ми їх підтримуємо.
Ще одна дуже важлива тема. Розкажіть, будь ласка, як ведеться у громаді робота із військовослужбовцями, із сім'ями загиблих? Дуже важлива тема.
Ну, у нас спеціально є такий відділ, там займається Бянова Наталія Анатоліївна по соцзахисту. Вони більше проводять з ветеранами. Я знаю, що вони недавно збиралися з ветеранами і з військовими, і там з ними проводили нараду, їм розказували, що ми можемо, що вони можуть з нами. І я думаю, що ми на цьому останавливатися не будемо. У нас навіть є такі вже плани, що ми хочемо построїти спеціальний хаб ветеранський, де могли, щоб наші збиралися, наші працівники, і там з людьми їм розказувати, допомагати і рішати ті питання, які їм потрібно. Я хочу сказати, що наші всі працівники, і соціальна сфера, і другі, і джерело наше, ми, коли до нас приходять ветерани, або приходять військові, які тут зараз після війни, або там, може, інваліди, або що, ми стараємося всім допомагати. Які питання вони нам піднімають, ми стараємося їм допомагати. І я думаю, що в дальнішому ми будемо це все нарабатувати і будемо продовжувати з ними працювати вплотную.
Дякую, Валерію Володимировичу. І так стартував новий рік у житті громади. На початку року ваші побажання мешканцям громади, мабуть, про щось хотіли би сказати, попередити. Будь ласка, вам слова.
Хочу побажати мешканцям нашої всієї громади головне терпіння, здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, щоб наші дітки були захищені, щоб ходили в школу, а ми ними радувалися. Ну і саме головне, я хочу побажати, щоб ми дочекалися нашої у 25-му году перемоги, і щоб ми були вже спокійні, щасливі і жили в нашій державі.
Дякую за участь у програмі. Щирі побажання, щоб усі плани були втілені в життя. Дякую за участь у програмі. Працюємо. І сьогодні з нами на зв'язку був голова Визирської сільради Валерій Стоілакі. На все добре.